Доброго вечора. Сьогодні в продажі з'являється дуже крутезний бус. Це у нас Sprinter 319 2020 року випуску, свіжопригнаний в базі L2H1. Автомобіль як візуально, так і технічно повністю в відмінному стані. 151 тисяча рідного пробігу по автомобілю. Повна маса 7 тонн. Ось такий він у нас весь рівненький. Є фаркопчик оригінальний. Так у нас виглядає багажний відсік. Короба практично як нові. На гарних титанових дисках оригінальних. Бокова дверка у нас з дотяжкою. З великим монітором. Тобто все, що можна, все є в цьому спринтері. Так що запрошуємо до огляду. Місто Чернівці, Хотинська, 40. Команда «Автопарк».